Станіслав – доброволець з Донбасу, просить не називати прізвище, щоб не скомпрометувати рідних, які досі перебувають на окупованій території. Весною чоловік залишив свій бізнес та вступив у добровольчий батальйон.
У мене була пряма мотивація. Тобто Донецьк – це був мій дім. Там були у мене невеликий бізнес. Ось, і ну, насправді все втрачено. Я розумів, що буде все втрачено. Що ну, навіть не буде ні, ну, там, ніякої ні анексії по кримському варіанту, нічого такого не буде. А буде, буде Придністров'я, буде, ну, буде найгірший, найгірший варіант. Я розумів, що треба для цього щось робити. Якщо ти чоловік, то треба за своє треба боротися.
Приблизно через два місяці Станіслав потрапив разом з побратимами у так званий Іловайський котел. У запеклому бою втратив друзів, сам дивом вижив, ділиться боєць.
Іловайськ – це насправді, насправді це була пастка, яку нас завели. І тут два варіанти тільки. Або некомпетентність, така, на рівні дебілізму, я би сказав, я <laughs> не побоюсь цього слова. Або, або це просто зрада, або це просто зрада. І я знаю, що там хлопці, які потрапили в засідку конкретно під Червоносельським, багато хто готовий був померти, і, але вони здались, здались, тому що у них просто опус-, ну, опустились руки. Тому що просто це було, ну, нас привели просто туди, як, як, як на бойню, як, як овець. І, ну, це не, це неправильно. Що цікаво, да, що у нас би все вийшло, у нас би все вийшло. Тобто нам на заваді стали конкретно регулярні російські війська. Тобто, насправді, ми, ми б свою роботу зробили і в Іловайську, і, і далі.
Після Іловайська батальйон Станіслава розформувався, а він поїхав у вільну Україну оговтуватися від пережитого.
Свій, власне, ну, домівку, да, я зараз втратив, я думаю, втратив це на роки, я не можу повернутися. І зараз у мене <laughs> дім вся Україна, тобто зараз, зараз Львів, там, вчора був Київ, я знову повернусь до Києва, там, подивимося. Тобто я зараз абсолютно людина, ну, не прив'язана до чогось.
Не так давно з добровольцем познайомився Сергій Лащенко, регіональний кореспондент газети «Кримська світлиця». Він сам неодноразово їздив у зону АТО, тому вирішив допомогти воїну. Каже, держава звертає багато уваги на переселенців, а от про таких бійців, як Станіслав, на жаль, забуває.
Багато сепаратистів ми розміщаємо в санаторіях, профілакторіях їхніх дітей і дружин, а бійці АТО часто не, не мають де приткнутися і так у знайомих живуть, тобто ними ніхто не займається. Ну і просили трішки змістити акценти, тобто допомагати переважно патріотам в першу чергу. Ми досліджуємо тему, чи багато таких людей можна прийняти, щоб не просто там, ну, їсти і, і спати, а щоб вони якісь програми, ну, Приймали участь в якихось передачах, якихось в редакціях газет районних, скажімо, зустрічі в школах з студентами. Ну, так, досліджуємо цю тему. Ну, Станіслав – це перш, перша ластівка, так що я думаю, він не, не останній. Будемо працювати ще.
Пан Лащенко вирішив зробити Станіславу екскурс Західною Україною, зокрема Карпатами. Коломия зовсім не випадкове місто у списку, ділиться журналіст.
Коломия – це той регіон, де, ну, може, так і випадково склалося, але багато ми пишемо саме про Коломию, тому що є друзі, є, є прив'язка до певних тем. Так, рік тому, навіть трошки більше, це півтора року тому приїжджала велика група кримчан, тут вони були задіяні в різних заходах, їм дуже сподобалось, і я тоді так оптимістично думав, наскільки все-таки ефективно можна працювати з кримськими дітьми, тому що виростає молоде покоління. Ну тут, бачите, силою це перервалося.
До слова, незважаючи на анексію півострова, газета «Кримська світлиця» продовжує працювати. Правда, підпільно, розповідає журналіст.
Фактично єдина українська газета, яка, можна сказати, в підпіллі на території, як росіяни вважають, Російської Федерації. Ну, якщо це Російська Федерація, значить єдина газета, яка україномовна, потужна, така високоякісна, яка виходить в підпілля. На щастя, вона друкується в Києві, туди потрапляє різними шляхами, через, ну, знайомих. От, так що там, там менше стали читати, більше стали на материковій Україні, вона є в кіосках Києва, передплачувати і можна, до речі, треба, я просив би, щоб якомога більше передплачували на Прикарпатті.
З собою Сергій Лащенко прихопив ще й авторську книжку «Наш Південний Схід», яка зараз як ніколи актуальна. Що цікаво, світ видання побачило ще п'ять років тому.
Бачите, яку вибрав обкладинку? Мені тоді казали, що ти ділиш Україну? Е, ну, вона єдина. Я кажу, ну єдина, але вона все ж таки трошки різна, і треба займатися тим регіоном, який е, червоний колір, це, ну, з моєї точки зору, це колір тривоги, колір е, такої певної уваги повинен бути. Ну, на щастя, виявилося, що це набагато менше ця територія, але саме на цій території і диверсанти, і вибухи, і підпілля, і тобто, ну, він і зараз залишається таким регіоном, де треба дуже ефективно працювати. Дуже-дуже ефективно, багато і не тільки робота спецслужб, але й робота громадськості.
Їх обох поєднала війна. Станіслав в скорім часі планує повертатись у зону АТО, а Сергій Лащенко далі буде займатися волонтерством та доносити правду на окуповані території. Обіцяють не забувати і про Коломию.